Всім привіт! Давайте знайомитись, мене звати Вікторія і це моє перше відео на моєму каналі. Рівно рік тому я приїхала у Сполучені Штати Америки по програмі United for Ukraine та зараз проживаю у штаті Іллінойс неподалік від Чикаго. В Україні моїм рідним містом є Львів, в якому я прожила 20 років, і своє 20-річчя я вже зустріла в США. Взагалі політ в США був доволі легкий, крім сильного переживання, хоч я переживала лише за свою собаку, так як він летів в багажному відділі, так як по нормам вазі він в салон не проходив. Ми летіли з Будапешту з пересадкою в Цюриху. Пересадка тривала всього 2 години. Ці 2 години були доволі важкими для мене, так як я переживала за свою собаку і не знала, чи все з ним в порядку. При прильоті в Чикаго все відбулося доволі швидко. Ми спочатку пройшли стійку реєстрації і потім нас відправили в зону, де перевіряли документи по програмі United for Ukraine. Ми думали, що все буде відбуватися доволі довго, так як читали в інтернеті, що деяких людей тримають по декілька годин, але в нас все відбувалося доволі швидко, потримали всього-навсього нас 20 хвилин, все перевірили і відпустили. Ми вже в США, і я зустрілася зі своїм бігліком. <laughs> Він був дуже переляканий, але з ним було все добре, чому я дуже рада. Його документи не перевіряли взагалі, ми просто пройшли і все. Ми в США. Коли ми вийшли з аеропорту, вже було доволі темно, і нас забрали, зустріли, і ми відправились в наші апартаменти. Прокинувшись зранку, ми відправились в магазин, щоб купити карточки до телефонів оператора T-Mobile, але нам дали невірну інформацію, що карточки ми можемо купити в магазині тільки в офіційному магазині, тільки при наявності Social Security Number. Тому ми купили в якомусь невідомому арабському магазині. Через те, що ми купили не в офіційному магазині, у нас були проблеми з оплатою. І, як виявляється, в США після того, як закінчується тарифний план, ти не можеш зробити абсолютно нічого. Ти не можеш подзвонити, ти не можеш відправити смс, до тебе не можуть подзвонити, тобі не можуть написати, просто нічого. В магазині оператора T-Mobile нам сказали, що Social Security Number для цього не потрібно, і видали нові карточки і нові номери телефонів. До речі, на рахунок карточок і операторів, які краще вибирати. Оператор T-Mobile нам не зовсім сподобався, так як вони зберігають імена попередніх власників і на твій номер приходять сповіщення, дзвінки до цієї людини, і коли ти намагаєшся зареєструватися або змінити номер телефону в соціальних мережах, пише, що цей номер вже використовується. Це трішки доволі неприємно.
По-друге, дуже багато спаму в цьому операторі. Нам кожного дня дзвонили якісь невідомі номери, казали, що ми винні якийсь борг, пропонували кредити і тому подібне. Як тільки ми перейшли на інакший оператор, все. Весь цей спам завершився автоматично. В Україні, коли ти міняєш оператора, ти міняєш свій номер телефону. Тут не так. Тут ти можеш залишити свій номер телефону, просто він міняє оператора і вже користуєшся інакшим оператором. Номер телефону цей самий. Зараз ми користуємося оператором Verizon, і як тільки ми поміняли оператора, спам і повідомлення до інакшої людини автоматично перестали приходити. Тобто номер вже повноцінно наш. До речі, рекомендація для тих, хто приїхав в США і вже отримав Social Security Number. Оператор Verizon пропонує вам новий iPhone, в нашому випадку був 14-й, взамін на те, що ви будете користуватися їхніми послугами 3 роки. Тобто, якщо ви очікуєте Social Security Number, ви можете користуватися оператором Verizon, і коли ви отримаєте цей Social Security Number, ви можете йти в магазин, говорити за iPhone, вони вам видадуть iPhone і поміняють тарифний план. Також, якщо ви хочете брати iPhone на всю сім'ю, тарифний план буде коштувати менше. Тобто з кожною людиною ціна за тарифний план зменшується. В операторах T-Mobile та AT&T, здається, воно так називається, ви маєте доплачувати додаткові кошти за телефон, і якщо ви захочете в майбутньому його продати, ви або чекаєте, поки ви платите всю суму, або ви продаєте комусь, хто має такий самий оператор, так як телефон буде прив'язаний тільки до одного оператора. В операторах Verizon все не так, iPhone заблокований перших 60 днів, після цього ви маєте користуватися 3 роки оператором, але iPhone ви можете продати і змінити на новий. Як такої адаптації до США у мене не було, так як ми живемо в спокійному районі, і хоча перші декілька днів мені хотілося спати в 7 вечора і прокидалася в 4 ранку. Перші 2 тижні в США ми подали на всі необхідні документи на Work Authorization, Social Security Number та страховку. З цим всім нам безкоштовно допомогла організація «Українська самопоміч», яка знаходиться в українській околиці в Чикаго. Страховку ми обрали Blue Cross, вона є одною з найкращих, і я рекомендую обирати її. Для дітей також рекомендують обирати страховку Meridian, але у моєї сестри страховка Meridian, і вона покриває не все. Наприклад, стоматолога дуже важко знайти по цій страховці. Також по цій програмі обов'язково потрібно здати тест на туберкульоз. Ми його здали аж через 90 днів, так як записувались до лікарів, і вони відміняли наш запис. Ми здали його по страховці, тому нам вийшло безкоштовно. Рекомендую зайнятися цим в першу чергу, тому що важко знайти, в якій клініці ви будете його здавати. Після подачі цих всіх документів рівно через місяць нам прийшло запрошення на біометрію, і також рівно через місяць я отримала всі необхідні документи.
Ми проживаємо в Palos Hills Village, це таке комфортне, спокійне містечко, суто спальний такий райончик, від якого десь хвилин 30-40 до Чикаго. Тут розвинений громадський транспорт, в якому легко можна доїхати до метро, яке ходить в даунтаун Чикаго. Метро, здається, коштує $2 за одну поїздку або $5 на весь день. Для тих, у кого немає авто і він користується громадським транспортом, є сайт, на якому можна перевіряти точний графік автобусів. На автобусах є трекери, і вони показують, в принципі, точну інформацію, коли цей автобус прибуде на зупинку. В 10 хвилинах їзди від Palos Hills, в якому ми проживаємо, є такий Orland Park Village, в якому є вже більше кафешок, торговий центр і магазинчиків, парків, в яких можна прогулятися. Тому мені це містечко дуже подобається. Воно раніше входило у список найбезпечніших міст в Іллінойсі. Зараз, здається, не входить, але воно хороше, комфортне, там безпечно доволі. Чикаго відоме своїм кримінальним минулим, і в ньому така атмосфера дійсно присутня. Деякі райони взагалі бажано уникати. Чикаго входить в список найнебезпечніших міст в Америці. При виборі місця проживання важливо враховувати безпеку району, так якщо у вас є діти, ви також повинні враховувати рейтинг шкіл. Я вважаю високим рейтингом шкіл це від 8 до 7 навіть не розглядала. Зазвичай високий рейтинг шкіл означає, що район безпечний і в ньому безпечно проживати. Це дуже важливо враховувати, так як бували ситуації, коли люди приїжджали сюди, вибирали, не знали цього, вибирали якусь дешеву квартирку і потім боялися виходити з дому чи взагалі там жити. Шукати житло можна на сайтах Zillow, Apartments, Trulia, там ви можете зразу побачити рейтинг шкіл. Також можна знайти житло в Google Maps, ви пишете своє місто і слово Apartments, та, наприклад, Bellevue Apartments, і вибирати на сайтах потрібні апартаменти, які вас цікавлять. Коли ви шукаєте апартаменти, можна перевірити і районну злочинність. Наприклад, є сайт, в якому показує людей, які проживають в цьому районі, в яких було якесь кримінальне минуле. Там розподілено по категоріям, можна передивитися все. Також є інший сайт, в якому просто показує небезпечні райони, які краще уникати, а в яких можна шукати житло. Ті, хто приїжджає в Чикаго, є сайт, де показує список найкращих районів для життя. Я планую зняти про це окреме відео, тому зараз про це не буду розповідати, але прикріплю сайт в в описі. Пошук житла тут доволі важкий процес, особливо для новоприбулих, так як потрібно підтвердження кредитної історії. Без неї ви можете заплатити дуже великий депозит або оплатити на декілька місяців вперед. Квартири, будинки, які тут здаються, тут повністю без меблів, тобто потрібно враховувати і те, що ви будете купляти на перший час собі меблі, які вам потрібно. Якщо ви вирішили знімати житло з кимось, важливо, щоб ви були записані в цей контракт також, тому що всі документи важливі приходять на домашню адресу, і щоб записатися у школу, піти здати на права, ID, вам потрібно надати підтвердження цієї адреси. Без нього вам цього не зроблять. Якщо ви хороший спеціаліст в своїй справі, можете шукати роботу на сайтах Indeed, LinkedIn, а там багато вакансій, які як і місцевих, так і віддалених. Для цього потрібно всього лише зробити собі англомовне резюме, супровідний лист та вести активно профіль на LinkedIn. Мінус подачі заявки на роботу тут це все відбувається онлайн. В будь-якому випадку ви маєте подавати онлайн. В штаті Іллінойс дуже довго ви отримуєте цю відповідь. Ви можете чекати місяць, можете чекати 3 місяці, а можуть вам відповісти за 2 тижні. За цей рік ми зрозуміли, що нам не дуже підходить цей штат, і ми плануємо переїзд в сторону Тихого океану. Взагалі, Чикаго для мене якесь таке особливе, воно мені дуже подобається, мені дуже комфортно. Я, коли маленька була, ще мріяла переїхати саме в Чикаго, і коли приїхала сюди, я ніби закохалася в нього заново. Нам тут подобається, тут дуже спокійно, затишно, тут безпечно проживати, але є багато але, які нас хвилюють. Погода. Я ужасно не люблю вітер. Для мене вітер – це щось страшне, і коли він в поєднанні з холодом, це взагалі комбо, яке взагалі не для мене. Зими тут тривають по пів року, тобто починаючи з жовтня до квітня, вітри тут шалені. І часто бувають тут попередження про торнадо. Двічі минулої зими включали повітряну тривогу, в цей момент ми були на дворі, і вітер був такий, що ми не могли відкрити двері в машину. Так як я кожного дня гуляю з собакою, така погода взагалі не для мене. Декілька днів підряд було мінус 25 і сильний вітер, то собака моя не могла просто гуляти. Його лапи моментально замерзали тільки через вітер. Недаремно Чикаго називають містом вітрів. Тут дійсно дуже сильні вітри. Дуже.
Податки в Іллінойсі, як я вже казала, одні з найвищих, і якщо лишатися тут і придбати в майбутньому будинок, тобто тут будинки, звичайно, дешевші, але податки за землю одні з найвищих. Подача документів в цьому штаті взагалі болюча тема. Тут дуже довго потрібно все очікувати. Права та ID видаються тимчасові на 3 місяці, але говорять, що документи приходять впродовж 2 тижнів. Ми чекали місяць, нам прийшли наші документи, моїм батькам ще не прийшли ні ID, ні права, вже пройшло 3 місяці, і їх викликають знову поновити інформацію про те, що їм ще нічого не прийшло. Тому ми прийняли рішення переїжджати в інакший штат найближчим часом, так як цей нам трішки не подобається. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, і якщо воно вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на мій канал, також на мій інстаграм, там я веду свій особистий блог. Також, якщо є у вас якісь зауваження на рахунок інформації, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково все прочитаю. І дуже дякую вам за перегляд першого відео. Всім до зустрічі!